Привіт, малята! Сьогодні на занятті з математики наша допомога потрібна лісовим тваринкам, зайченяті та білченяті. Вони посперечалися і не можуть визначитися, хто з них вищий, а хто нижче. Подивіться уважно на звіряток і скажіть, як ви вважаєте, хто з них вище? Так, вірно, зайчик вищий. Звірята дуже люблять грати у хованки. Дітки, а вам подобається ця гра? Супер! Як ви думаєте, за яким кущиком зможе сховатись більченя? А за яким зайченя? Так, білченя зможе сховатися навіть за маленьким кущиком, а зайченя за великим. А як ми це дізналися? Слід прикласти один кущик до іншого, і ми побачимо, що один з них нижче, а другий вище. Лісові друзі втомилися і вирішили присісти на пеньочках. Справа у нас який пеньочок, дітки? Широкий чи вузенький? А зліва який? Широкий чи вузенький? Щоб достовірно визначити величину, можна використати спосіб накладання. Ввечері друзі йдуть додому через ворота. Як дізнатися, які ворота широкі, а які вузенькі? Так, вірно, прикласти одні ворота на інші. Тепер ми знаємо, що справа вузенькі ворота, а зліва широкі. А як ви вважаєте, через які ворота друзі зможуть пройти разом? Так, вірно, через широкі. А тепер зайченя та більченя пропонують вам пограти в гру «Один багато». Розгляньте картинки. Де зображено один апельсин, а де багато? Вірно, справа в нас один апельсин, а зліва багато. Скільки на картинці машинок? Так, багато. А скільки літачків? Вірно, один. Скільки на картинці м'ячиків? Вірно, один. А скільки на картинці кубиків? Так, багато.
Скільки на картинці яблук? Вірно, одне яблучко. А скільки на картинці бананів? Вірно, багато. Дітки, які ви розумнички, чудово попрацювали. До зустрічі!